Що треба знати про рахунок R R S P, окрім того, що це альтернативна пенсія, яку багато канадців формують собі протягом життя, адже реальна пенсія від е, C R A тут дуже маленька і на неї дуже складно прожити. У дві тисячі двадцять п'ятому році треба розуміти, що перше, ви можете подивитися ліміти свого інвестування в R R S P на сайті C R A, залогінившись в самому низу сторінки. Друге, е, треба розуміти свій дохід по цим інвестиціям, бо дуже часто люди інвестують в C R A, е, в R R S P, перебачаю, кошти, і е, їм здається, що два-три відсотки це нормальна дохідність, і що в кращому випадку це покриє інфляцію. Але насправді чимало людей отримують там десять відсотків річних або навіть більше, е, використовуючи альтернативні інвестиції. Якщо вам це цікаво, у мене є інше відео на моєму каналі, довгі, е, які пояснюють, як це зробити. І е, в результаті ви можете отримати результат ближче до пенсії в десятки разів краще, аніж могли би отримати в банку, коли ви не цікавитесь своїми інвестиціями. Також треба розуміти, що ви можете відкрити декілька рахунків R R S P, так само як і T F S A. А деякі люди відкривають один рахунок в банку, інший в альтернативних інвестиціях, третій ще десь. І е, крім того, ви можете перевести рахунок з однієї інституції в іншу. Це не так вже й складно, і якщо ви бачите, що у вас немає нормальної дохідності, краще цим зайнятися, тому що насправді ви можете втратити дуже великі кошти, навіть не розуміючи цього. Якщо ви хочете розуміти, як диверсифікувати риски, як займатися е, покращенням свого R R S P, звертайтесь, я професійно займаюся альтернативними інвестиціями, у мене є безкоштовні консультації, можна записатись на моєму сайті, або ж дивіться відео на моєму каналі. Буду радий допомогти. Дякую.